Вітаю усіх, хто разом зі мною вчить українську мову. Це престижно і необхідно, адже знати досконало рідну мову значить поважати себе і свою країну. Сьогодні ми з вами поговоримо про морфологічні ознаки іменника. Це рід і число. Тема цікава, зовсім не складна, тож сідайте зручненько і готуйтеся слухати. Перша ознака іменника – рід. Рід притаманний кожному іменнику, що вживається у однині. Рід буває чоловічий, жіночий та середній. Тут усе дуже просто і це легко запам'ятати. Знаєте чому? А тому, що іменник чоловічого роду співвідноситься зі словом «він», жіночого – зі словом «вона», а середнього – зі словом «воно». До іменників чоловічого роду відносяться такі слова: заєць, оборонець, учень, бізнес. Тобто все те, що ми співвіднесемо зі словом «він». До іменників жіночого роду відносяться такі слова: дисципліна, машина, земля, щирість. Всі слова, що співвідносимо зі словом «вона». І до іменників середнього роду ми відносимо такі слова: море, теля, плече, озеро, тобто слова, що співвідносяться зі словом «воно». А ще в українській мові зустрічаються іменники, що належать до спільного роду. Їх приналежність до чоловічого чи жіночого роду можна визначити лише у реченні. Наприклад, такі слова: листоноша, невдаха, роззява, сирота. Листоношею може бути як жінка, так і чоловік. Тому, щоб зрозуміти, якого ж роду це слово, нам треба прочитати речення, у якому воно вжито. Так, наприклад, у такому реченні: Листоноша Василь швидко доставив подарунки за адресою. Листоноша у цьому випадку чоловічого роду, бо співвідноситься зі словом «він» – Василь. У реченні «Листоноша Оксана не встигла сьогодні зробити усю свою роботу» слово «листоноша» буде жіночого роду, бо співвідноситься зі словом «вона» – Оксана.
Дітки, запам'ятайте, щоб визначити рід іменника, достатньо співвіднести його зі словом він, вона чи воно. Наступна ознака іменника, що ми з вами розглянемо – число. Тут теж все дуже просто і легко, але слухайте уважно, щоб нічого не пропустити. Іменники вживаються як в однині, так і у множині. Якщо іменник ми можемо співвіднести зі словом «вони», значить це іменник, що вжито у множині. Книги, хлопці, ігри, ноти, зуби. Кожен іменник ми можемо замінити словом «вони». Ці ж самі іменники можуть вживатися і в однині. Книга, хлопець, гра, нота, зуб. Тобто він один, він чи вона. У множині їх багато, а в однині один чи одна. Дітки, запам'ятайте, іменники, що вживаються у однині, завжди мають рід, а іменники, що вживаються у множині, роду не мають. Так, наприклад, хлопці, множина, вони, рід відсутній, хлопець, однина, він, чоловічий рід. В українській мові є іменники, що мають тільки форму однини. Це речовинні іменники, збірні іменники, абстрактні іменники та власні назви. Чай – однина, парубоцтво – однина, Швейцарія – однина, мир – однина. Також є іменники, що вживаються лише у множині. Це назви парних предметів, продукти, ігри, географічні об'єкти. Окуляри, ковзани, штани, канікули, іменини, хрестини, Суми, Чернівці. Отже, за наявністю числа іменники діляться на три групи. Перша група – це іменники, що мають форму і однини, і множини. Сюди ми відносимо такі слова: школа – школи, око – очі, дуб – дуби, вікно – вікна. Друга група – іменники, що мають лише форму однини. Відносяться сюди такі слова, як Марія, студентство, добро, цукор.
І третя група – це іменники, що мають лише форму множини. Сюди відносимо слова люди, шорти, ножиці, духи, кросівки, Альпи. Любі мої учні, я сподіваюся, ви добре все зрозуміли і запам'ятали. Якщо ні, то поверніться на початок і послухайте ще раз. Візьміть зошити і занотуйте все, що побачите. Так ви краще запам'ятаєте матеріал. А я завершую сьогоднішню тему і говорю вам дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся на канал, тому що тут ми вчимо українську у доступній формі. До нових уроків, мої любі!